Щастя тут, дорогі діти, я, Пурпурова сова, з повною відповідальністю можу вам сказати, що щастя тут. Головне пам'ятати про це завжди. Дорослі іноді про це забувають, бо мають багато обов'язків. А ми з вами давайте частіше нагадувати нашим дорослим про щастя і допомагати їм частіше. Як саме? Чую запитання. Ми ж іще маленькі. Відповідаю вам, дорогі діти. Ну, по-перше, ви ж можете після гри свої іграшки скласти в коробку. Так, гукнув за хлопчиків Гриша. А зубки перед сном без нагадування почистити можете? А вже ж, усміхнулася дівчинка Ліза. А квіти полити? Я можу, я, я поливала бабусі зі шланга на дачі. Ми всі облилися водою і так сміялися, вигукнула Анжелочка. От бачите, скільки всього ви вмієте, а кажете маленькі. Коли ви допомагаєте, у дорослих залишається більше часу на відпочинок і на усмішку. А де усмішка, там і щастя поруч ходить. То що, будемо допомагати дорослим? Так, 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 так. Ви всі чудові, я люблю вас. І ми тебе любимо, Пурпурова сова, вигукнув хлопчик Толя. Дякую вам, дітки, за вашу дитячу мудрість і доброту. Далі буде.